І кого Бог злучив, людина нехай не розлучає. Ти благословив раба Твого Авраама і лоно Сари розкрив і вчинив його батьком численних народів. Ти дарував Ісаакові Ревеку і плід. Підійдіть ближче, вкликніть, покладіть руки на Євангеліє. Праворуч. Я, Михайло, беру тебе, Катерину, за жінку і прирікаю тобі любов,
Я, Михайло, беру тебе, Катерину, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню,
вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиній
Тройці святі єдині і всі святі.
і всі святі. Я, Катерина, беру тебе, Михайло, за мужа
Я, Катерина, беру тебе, Михайла, за мужа
і прирікаю тобі
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиній
В Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Цілуйте Євангеліє. Можете стати. Вінчається раб Божий Михайло з рабою Божою Катериною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Катерина з рабом Божим Михайлом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні.
На головах їх вінців із каменів цінних, із каменів цінних, життя просили в тебе, і ти дав їм.
Бо ти даєш їм благословення по вік віку, звеселиш їх радістю лиця Твого.
І положив на головах їх вінців із каменів цінних, із каменів цінних, життя просили в тебе, і ти дав їм.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте за все завжди Богові Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному в острасі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. А жінка, а як церква кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купіллю води за словом, щоб поставити собі церкву славну, без плями чи зморшки, або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи свого тіла не ненавидів, але він годує його і піклується ним, як Христос церквою, бо ми члени тіла Його. Тим то покине чоловік батька свого й матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна, а я говорю про Христа і про церкву. Тому нехай кожний з вас, зокрема, любить Свою жінку, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя,
Алілуя,
алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
алілуя, алілуя. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік.
Алілуя, Алілуя,
Алілуя, алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не маю. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, Слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі і з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за рабів Божих Михайла і Катерину, що нині одно з одним з'єднались, за здоров'я і спасення їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за людей, предстоящих у святім храмі цім, що очікують від Тебе великої багатої милості, за всіх братів і сестер наших і за всіх християн, за здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти в спасительнім Твоїм промислі сподобив у Кані Галилейській показати цінність подружжя Твоїм пришестям. Сам нині рабів Твоїх Михайла і Катерину, що їх зволив Ти з'єднатися, одне з одним збережи в мирі і єдиномислі, покажи чесним їх подружжя, збережи неоскверненим їх ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне, дай їм дожити глибокої старості і чистим серцем сповнити заповіді Твої.
Віка, Господь ім'я Йому, Його величаючи, Діву блажаємо. Святі мученики, ви слава страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвалу і мучеників радосте, їх проповідь, Тройця Єдиносущна. Ісая ликуй, діва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, Господь ім'я йому, його величаючи, діву ублажаємо. Ісая ликуй, діва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка.
Возвеличся, женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і умножся, як Яків, пробуваючи в мирі і сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і умножся, як Рахиль, втішаючись своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов в Кану Галилейську і подружжя там благословив. Благословиш рабів Твоїх Михайла і Катерину, що з волі Твоєї з'єдналися у спільноту подружжя. Благослови їхні входи і сходи, умнож у добрі життя їх. Прийми вінці їх у царстві Твоїм, зберігаючи їх чистими, непорочними і бездоганними на віки віків. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Отець, Син і Святий Дух, Всесвята, єдиносущна і животначальна Тройця, єдине Божество і Царство нехай благословить вас, і нехай дасть вам довге життя, радість у дітях, успіх у житті і вірі, і нехай сповнить вас усяких дібр на землі, нехай сподобить вас і добра обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Тіла і крови Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Михайло, чесного тіла і крови Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Щоб душу мою спасти всякого злого.
І це милость уст наших.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти Помилуй.
Ще хтось, хто причастя? Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми вірили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші.
Церемонія вінчання і літургії наближається поволі до завершення. Хочу в першій черзі вам, Михайле і Катерино, подякувати, що ви, опинившися поза межами своєї батьківщини, ви не забули дороги до рідного храму, не покинули рідної традиції, церкви, але попри всі труднощі, перешкоди, відстань, Михайло перебуває в Щеціні, ти, Катерино, у Любліні, ви знайшли спосіб, щоб все-таки виявити свою свідому, мудру, дозрілу позицію. І за це вам велика подяка і побажання заодне, щоб ви не втратили цієї свідомості, щоб ви також передали це вашим дітям і онукам, щоб вони знали теж, який їхній рід і що для них рідне і найближче. Ви сьогодні війшли через браму до спільного життя. І так як для цього, щоб могли розвиватись, рости оці квіти, які ви принесли до храму, і вони стоять тут на тетраподі, є потрібні три елементи. Є потрібна добра земля, тобто середовище, в якому подружжя може перебувати. Тим середовищем є найближчі, є родина, є друзі, товариші. Добра земля – це тоді, коли батьки бажають подружжю, своїм дітям і одній стороні, і другій цього, що найкраще. Хочуть їм тільки і лише добра. І роблять все для цього, щоб це добро виявити. Так само найближчі друзі і подружки теж підтримують Тих, які війшли на спільну дорогу життя на різні способи. Коли приходить момент випробування, коли приходить якесь втомлення, коли ми ображаємося одні на одних, то добрий приятель і приятелька не скаже: так, твій чоловік поганий, він недобрий, він до нічого не надається, або твоя жінка, вона така нездала. Добрий приятель і добра приятелька скаже: ні, знайди спосіб, щоб з ним порозумітися. Знайди спосіб, щоб дійти до розв'язки, до рішення. То є добрий приятель і добра приятелька. І щоб ви таких мали біля себе. Другі два елементи – це є потрібне сонце і вода. Сонце дуже часто порівнюється до любові, бо сонце – це тепло, сонце важливо, сонце має цю велику енергію, потрібну до життя, коли природа, квіти після зими піднімаються, то тому, що починає світити сонце. І нехай це сонце теж буде завжди у вашому житті. Ніколи не доведіть до цього, щоб сонце, тепло любові перестало в вашому житті світити, щоб воно завжди вас огрівало, щоб ви не жаліли одне одному, щоб ти, Михайле, ніколи не жалів слів теплих своїй дружині Катерині, щоб ти мав відвагу сказати їй: я тебе люблю, ти моя найукоханіша, найдорожча, єдина, неповторна, ти найгарніша у світі, я тебе люблю понад усе. Не бійся такого тепла виявляти своїй жінці. І ти, Катерино, не жалій своєму чоловікові тепла, сонця, любові. Не жалій йому сказати, що він є найкращий з усіх чоловіків, яких ти коли-небудь знала. Не бійся і не жалій цього, щоб його підтримувати усьому, що він старається, в його праці, в його трудах, в його зусиллі, щоб ти могла сказати: ти молодець, мій Михайло, ти справді класний, щоб ти цього не боялася і його підтримувала в цьому. Тоді буде сонце. Але дивіться, що навіть якщо є земля і є сонце, то ще не вистачає, ще потрібна вода. А вода – це завжди у Святому Письмі порівняння символ Духа Святого, діяння Божої ласки.
Тому без води, навіть якщо буде добра земля, навіть якщо буде сонце, але не буде води, то квіти і не забули про це, що ви не хочете, опинившись поза межами своєї батьківщини, шукати чогось кращого, ліпшого, але сказали ні, це наша рідна, найкраща духовність, традиція, церква, і ми хочемо їй залишитись вірними. І нехай Бог вам за це благословить і буде з вами впродовж вашого подружнього життя, сімейного.